За 53 рішення.
Ви ж бачите, що по Україні проходять акції, коли кандидатів недостойних бросають, кидають в смітники. Оце таке, у нас в Черкасах таке толерантне дуже суспільство, ми так попереджуємо, але ж терпець може урватись будь-якої хвилини.
Цивілізовано? Як нельзя?
А що ти мені розказуєш? Де ти був?
Не ти, а ви.
Почекайте, не ви.
Там Там само я був.
Хорошо, що ви мені розказуєте?
А ви де були?
Я тут був. Тут був.
А я там мер.
Нічого собі, моя.
Шановні, я вас питаю всіх, чи ви хочете дійсно, щоб демократія набула прямої дії? То ви кожен будете проходити через смітник. Кожен! Чи ви гадаєте, що має щось змінитися в цій державі, але не для вас? Для всіх має щось змінитися.